Друзі, всім привіт! Як ви бачите, ми не на якомусь історичному місці, а сьогодні в приміщенні. Але ми вам обіцяли розповісти другу частину про театри. Ми вирішили трошки змінити. Ми весь час розповідаємо вам про якусь історію або про те, як походила якась та чи інша будівля, яким чином розвивались, зокрема, театр, як було в минулому відео, подивіться за посиланням у нас в профілі. А сьогодні ми вирішили розповісти про декілька сучасних театрів, і вони будуть в рандомному порядку. Це не найпопулярніші і, можливо, не наймасовіші театри. Це просто вибірка, яку зробив я. Будуть також про гурти, і все це у сьогоднішньому нашому новому відео про Київ. А ви зацінюйте і, якщо захочете, додавайте свої вподобання. Поїхали! Завчасно хочемо перепросити, якщо у власних іменах будуть неправильно поставлені наголоси. Театр був створений у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на хвилі демократичних зрушень як театр поезії режисером Валерієм Пацуновим, а у тисяча дев'ятсот дев'яностому році було перейменовано в Київський театр «Золоті ворота». У дві тисячі чотирнадцятому році театр отримав нове творче життя, сюди прийшла нова креативна команда на чолі зі Стасом Жирковим. У дві тисячі вісімнадцятому році театр здобув статус академічного та був перейменований у Київський академічний театр «Золоті ворота». З дві тисячі двадцять другого року директором, художнім керівником театру є Маріана Розстальна. Від перших днів існування і до сьогодні «Золоті ворота» постійно оновлюються, аби бути завжди актуальними та цікавими своєму глядачу. «Золоті ворота» співпрацюють з молодими режисерами, драматургами, художниками, митцями і відкривають нові творчі імена. За дев'ять років роботи щорічна кількість глядачів театру збільшилась в п'ятнадцять разів. «Золоті ворота» – це не тільки репертуарний театр, але й театр, який працює над різними соціальними проєктами, піднімає гострі питання та приймає активну участь у культурному супротиві проти російської агресії. В театрі реалізували свої проєкти режисери з України, Литви, Німеччини, Франції, Польщі. Так глядачі театру «Золоті ворота» мають змогу побачити вистави, що відповідають новітнім європейським практикам. «Золоті ворота» активно презентують Україну на міжнародних театральних заходах. За вісім років до повномасштабного військового вторгнення трупа театру побувала на фестивалях та гастролях в Україні, Польщі, Вірменії, Чехії, Німеччині, Литві. З дві тисячі двадцять другого року театр продовжує свою роботу в напрямку культурної дипломатії. Актори та очільники театру ініціюють та приймають участь у проєктах на підтримку України в країнах Європи.
Театр драми і комедії на Лівому березі, перший театр Лівобережного Києва, народився сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. У цей день пройшов перший збір трупи, а перша прем'єра, вистава «Найвища точка. Кохання» Федіньова, відбулася двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у приміщенні теперішньої хоральної синагоги Бродського, колишній республіканський театр ляльок по Шота Руставелі, тринадцять. Після найвищої точки на трупу чекали три роки мандрів майданчиками столиці. Для життя театру певні періоди стали унікальними. Наприклад, взимку тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року декілька місяців водночас репетирували вісім п'єс. Від лютого додалася ще одна. З п'ятнадцятого квітня щовечора репетирували дві вистави з вісімнадцятої до двадцять першої та з двадцять другої до другої години ночі. При цьому актори працювали ще й монтувальниками сцени та електриками. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року міська влада віддає колективу та його очільнику Едуарду Митницькому будівлю, у якому до цього моменту розташовувався кінотеатр «Космос». Спочатку у його стінах було створено театр у фоє, першу малу сцену у тогочасному Києві і в Україні. Театр, який ми знаємо його зараз, офіційно відкрився двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року виставою «Я завжди твоя наречена» за Отаром Іоселіані. Сьогодні театр на Лівому березі – це більше п'ятдесяти вистав у репертуарі, щільний графік прем'єр, зіркова трупа найкращих акторів країни і великі плани на майбутнє. У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року в театр прийшла нова команда. Директор, художній керівник Стас Жирков керував театром до листопада двадцять другого року, та головна режисерка Тамара Трунова. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року вистава «Погані дороги» режисерки Тамари Трунової стала лауреаткою Шевченківської премії дві тисячі двадцять два в номінації «Театральне мистецтво». У дві тисячі двадцять третьому році директоркою художньою керівницею театру стала Олеся Жураківська. У тисяча вісімсот сімдесятому році садибу на вулиці Прорізна, сімнадцять придбав під спорудження мурованого будинку Микола Григорович Барський. Згодом будинок декілька разів реконструювали. До появи в ньому молодого театру будинок функціонував як прибутковий. На першому поверсі розміщувались крамниці. Після завершення першого періоду діяльності молодого в приміщенні певний час працював польський театр. Згодом тут розміщувався так званий будинок Червоної армії та фльоти. Це один із небагатьох будинків на Прорізній, що вцілів під час Другої світової війни. Протягом тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого років тут працював кінотеатр «Комсомолець України». З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого до будинку на Прорізній, сімнадцять знову повернувся театр, на той час молодіжний. Так розпочався другий етап життя молодого. Починаючи ще з тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, група молодих акторів, об'єднавшись у театральну студію, активно працювала над створенням вистав і грала їх на різних майданчиках Києва.
Отримавши приміщення на Прорізній, студійці власноруч зробили ремонт та за власний кошт обладнали його для показу вистав. Маючи величезний успіх у глядачів і критики, молодіжна студія перетворилася на товариство на вірі «Молодий театр». Згодом трупа відмовилась від колегіального керівництва і театр очолив видатний театральний філософ і практик, режисер-педагог Лесь Степанович Курбас. Метою діяльності театру стало прагнення розвинути реалістичні традиції корифеїв і втілити у життя мрії про заснування нового українського театру, який би не поступався перед кращими європейськими. Піднести українське театральне мистецтво на рівень світової культури – ось завдання, яке здійснював цей творчий колектив. Театр знайомив глядачів зі стародавнім українським вертепом, шедеврами української та світової класики, сучасною драматургією. Нові художні та творчі принципи були проголошені у маніфесті молодого театру до глядачів. Бачити в театрі не кафедру чеснот, не дзеркало правди, не місце навчання і популяризації програми політичної партії, а театр і тільки театр. Тогочасний театр проіснував недовго, лише два роки, з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по дев'ятнадцятий роки. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році радянська влада націоналізувала і знищила молодий театр. У середині квітня вийшла постанова Всеукраїнського театрального комітету про об'єднання Державного драматичного театру з молодим театром та перейменування цього колективу на перший театр Української Радянської Республіки імені Шевченка. Це був адміністративний акт, який ламав усі плани і сподівання. Колектив втратив право вибору свого власного творчого шляху. Робота в театрі припинилася. Але цих двох років вистачило, аби молодий зчинив справжню революцію у театральному світі молодої України. Під орудою Курбаса молодий оголосив війну театральній рутині, штампам, художній безхребетності. Згодом із коріння молодого виросло розлоге дерево Національного українського театру. Молоді студійці перетворилися на видатних акторів та режисерів, які в різних театрах впродовж всього творчого життя продовжували справу Леся Курбаса і молодого театру. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році наказом Міністерства культури У Р С Р було створено молодіжний театр. чотирнадцятого грудня відбувся перший збір трупи. Спочатку вистави молодіжного театру гралися у Б К «Метробуд», вулиця Прорізна, вісім. Першу виставу «З весною я до тебе повернусь» зіграли двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Завдяки Лесові Танюку відбулося переселення молодіжного до нинішньої споруди у будинок на вулиці Прорізна, сімнадцять та присвоєння назви «Молодий», яке відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Таким чином було з'єднано розірваний історичний ланцюг, і молодий театр Леся Курбаса відновив своє життя там, де й народився.
За роки існування театру неодноразово змінювалися й керівники. Особливе місце серед його очільників посідає Віктор Шулаков, створивши за двома зайцями Михайла Старицького і «Сватання на Гончарівці», що стали візитівкою молодого. Остання вистава й досі у діючому репертуарі театру, попри понад тридцятилітній вік. За цей час її зіграли більше шістсот разів. У дві тисячі чотирнадцятому році театр стає членом Європейської театральної конвенції, бере участь у міжнародних проєктах, налагоджує комунікації з європейськими театрами та режисерами. Реалізується головне завдання, яке ставив перед молодим театром Лесь Курбас – інтеграція українського театру в європейський культурний простір. Основними напрямками діяльності театру є робота з молодими режисерами та сучасною драматургією, пошук нових форм, міжнародна діяльність і копродукція. сьомого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року молодий театр отримав статус національного. Театр не зраджує маніфесту, проголошеному акторами молодого сто років тому. Як і тоді, сенс життя та праці молодого в пошуках вічних тем, що хвилюють людей в усі часи. Ну і наостанок хотілося б коротко згадати про нещодавно створену артіль, так як є сам поетом і безпосередньо долучився до неї. Можливо, колись вона стане такою ж відомою, як і попередні театри, а наразі ви почуєте про її початок. Об'єднані поезією, сучасна молодь з різних куточків України створили власний проєкт поетично-театральну артіль «Завіршовані», аби розвивати українську культуру у багатогранних вимірах. Митці артілі поставили виставу на свої авторські поезії та пісні. Команда «Завіршовані» часто бере участь в літературних заходах, зокрема у Київському молодіжному центрі. Наразі вистави та інші події «Завіршованих» ви можете відвідати у будинку кіно.
А ти мій козир в рукаві, шукай мене серед зими, шляхом до квітня. Я майже звикла боятися за нас.
А які ваші улюблені театри? Напишіть це у коментарях.